Весняний призов в 160 тисяч осіб. Відповідний указ був підписаний, зараз покажу, президентом, російським диктатором Владимиром Путіним. Власне, цей указ, друзі, на ваших екранах. В мене буде питання в контексті, так, повторюсь, огляду лінії бойового зіткнення. Пане Іване, давайте проговоримо ось ці 160 тисяч умовних строковиків весняного призову. Відповідно, скільки, на вашу думку, чи можемо ми взагалі моделювати, скільки з них потраплять на фронт?
Потенційно всі. Потенційно всі, тому що є Білгородщина, Курщина, а Путін там спеціально озвучував територію їхньої контртерористичної операції. Тобто це не є так звана лінія СВО, як вони це називали, а є указ Путіна про те, щоб строковиків не залучати хіба на власне цю військову операцію, на неї ставити акцент на контрактників. Здавалось би, ну, всіх строковиків на Курщину не відправлять, але є один момент. Людина, яка потрапляє на строкову службу в російській армії, для неї створюють надзвичайно складні умови несення служби з метою того, щоб вона підписала контракт. Це ми можемо говорити, що це прихована мобілізація. Отже, уявляємо собі картину. Путін підписує цей наказ. Починають працювати російські мобструктури, а, як правило, вони працюють в глибинках в основному, бо пригадую історію, що, між іншим, комісар московського округу заявляв, російський військовий комісар заявляв, що наказ Путіна про мобілізацію не припинений, та потім його зняли, і навіть це його інтерв'ю пробували видалити, але той, хто хоче постаратися, він знайде. Тобто він чітко заявив, що мобілізація триває і надалі. Отже, молода людина, яка потрапляє чи з глибинок, чи з інших регіонів Росії на строкову службу, їй будуть спеціально створювати контраст, мовляв, от диви, як живуть привілегійовано контрактники у військовій частині, і ти строковик, абсолютний раб, зранку до ночі працюєш, зранку до ночі несеш службу, не отримуєш нічого, бо тебе аля забезпечує держава. І я думаю, що там навіть буде спеціальні створюють такі демонстрації банальні від там, знаєте, такого умовно розкішного життя, там з випивкою, харчуванням, від банального, те, що контрактник там відпрацював до якоїсь години і йде додому. А ти, строковик, там негарними словами, тут давай чухай, те, що ми там контрактники за день не доробили. І в такий спосіб ми розуміємо, що величезну кількість, а це буде десятки тисяч молодих людей, вони змушать, а ще уявімо собі, що попрацюють ФСБшники і так далі, змусять підписати контракт. На їхнє місце вони будуть призивати нових людей.
Для того, щоб вкластися в рамку 160 тисяч. І паралельно ми розуміємо, що тут ми можемо говорити, що вони постараються заповнити власне свою мобілізаційну систему до максимуму. А ми знаємо, що російська мобсистема зараз може пропустити 250-300 тисяч. Так, ми розуміємо, що через оцю машину строковиків 300 тисяч вони не протягнуть, але якщо вони, скажімо, зможуть навіть в 50 тисяч термін там місяць-два додатково до тих, що вони призивають 30-40 тисяч людей, поставити в лави контрактників, то от і ми отримуємо відповідь, звідки Путін сподівається отримати ресурс, скажімо, для літнього наступу. Місяць квітень, 2 місяці даємо квітень-травень, набору на строкову, муштра, змушення підписати контрактів, 2-3 місяці, от маємо і результат. Паралельно підготовка, паралельно поповнення кількість контрактниками російської армії. І я думаю, що, власне, оце буде ставитись шалена ставка. Другий кричущий момент, який, по суті, просто абсолютно плює на всі міжнародні закони і на Женевську конвенцію, так це те, що в строкову службу росіяни призивають громадян України на окупованих територіях. І це дуже теж важливо, бо, власне, вони молодь, яка десь, скажімо, пробула в ворожій окупації, якій нав'язують примус, змушують примус, які зараз, по суті, досягнувши повноліття, і їм через примус видають російські паспорти, російське громадянство, бо українського громадянства їм надати ніхто не дасть, або створюють такі умови, що це неможливо. І все, і їх призивають у російську армію. Я думаю, що, власне, і там буде ставитися акцент російськими мобілізаційними структурами, щоб, власне, з окупованих територій відмобілізовувати українців на строкову службу. Навіть якщо таких строковиків з окупованих територій кинути на лінію фронту, тут навіть не потрібно підписувати з ними контрактів, бо це не до, скажімо, люди в сприйнятті росіян. Я повторюсь, в сприйнятті росіян російської армії. Так, і щоб ти там став великим русским, ти ще маєш заслужити пролити кров. Це вони в свій час робили, коли одномоментно змушували тих іноземців, які отримували російське громадянство, йти на службу в російську армію. Ну, це ми розуміємо, це були в основному вихідці з Азії, там, скажімо, з сусідніх країн Росії, яких вони залучали в Росію. Я, між іншим, свій час чув цікавий момент. Професор МГУ, Московського там того їхнього государственного університету, заявляв, що на час широкомасштабного вторгнення, це його інтерв'ю є в публічному просторі, з Росії виїхало біля 12 мільйонів мізків. Ну, він казав, що це така нижня планка, а вища до 20, тобто інтелектуального населення. Але він так чітко й говорить, що, по суті, на їх місце завезли мігрантів.
І він говорить, так, здавало би, чисельно не дуже змінилася чисельність російського населення, але ті, хто прийшли, вони не є інтелектуали, вони можуть бути або робочими руками, або бути задіяні в російській армії. Це не мої слова, це його. Між іншим, треба поцікавитися, чи він ще до сьогодні виступає, чи він десь не штурмує вже якусь посадку в Україні. Це цікавий момент, бо це було його минулорічне інтерв'ю. Отже, бачимо таку ситуацію, розуміємо, що от, власне, оце джерела поповнення російської армії, ну, вже не кажемо про в'язнів, не кажемо про найманців там з інших країн, ті африканські ще якісь корпуси, це вже така притча во язиці. Отже, ресурс є, і вони будуть з нього пробувати черпати. Інша проблема, що відтік мізків відтягнув тих людей, якими вони би могли хоча б на початку заповнити офіцерським складом про нестачу офіцерів. Чим верніше не так, заповнити нестачу офіцерів людьми, які там, скажімо, мають якийсь інтелект, мають вищу освіту і так далі. Бо набрати м'ясо вони можуть. Інше питання, що це м'ясо потрібно тримати вкупі, його потрібно управляти, керувати, вчити якихось базових основ. А отут уже дійсно проблема. Ми навіть зараз спостерігаємо, що на лінії фронту навіть російських сержантів дуже мало, навіть сержантів. В основному це все солдатський рядовий склад. Вони навіть, коли відправляють на штурми там повзводно, поротно, вони навіть не ставлять сержанта. Вони серед тих групи, кого відправляють на штурм, назначають когось старшим групам, так і кажуть, старшої групи, і вперед. Тобто вони навіть не заморачуються тому, щоби там давати їм якихось більш-менш навчених чи підготовлених, чи командного складу людей. Чому? Тому що це величезна криза у них. Ну і питання в тому, що все-таки керувати навіть БМП чи танком, я вже не кажу, чи артилерійським розрахунком, я не кажу про якісь там серйозніші системи протиповітряної оборони, де, як правило, більшість офіцери, то навіть екіпажем піхотного чи артилерійського найнижчої ланки потрібно сержанта або молодшого офіцера. Ну, а це для них проблема була, є і буде. Тому і ми бачимо, що, власне, російська армія йде в сторону так званих піхотних полків, батальйонів, бригад, стрілкових, сугубо стрілецьких, де навіть танк – це є рідкість, де БМП – це теж така назва дуже умовна, тому що, як правило, там або цивільний транспорт, або транспорт, який не пристосований для штурмів, вони там покривають резинами, ланцюгами, арматурою для того, щоб створити якийсь захист. А от бронетехніку вже дають там десантникам, морським піхотинцям чи спеціально підготовленим штурмовикам. Але для загальної маси це все просто стрілецький підрозділ.